Видавництво «Літера» презентує підручник, який живе активним життям упродовж всього навчального процесу. Громадянська освіта, десятий клас. Автори підручника – це колектив від Всеукраїнської асоціації викладачів історії та суспільних дисциплін «Нова доба», творча група педагогів-професіоналів та кращих спеціалістів України в конкретних сферах громадянської освіти. Авторський колектив не лише розробив цікаві навчальні матеріали, а й безперервно продовжує комунікацію з учнями та вчителями України впродовж усього навчального процесу. Саме вони є нашими партнерами у процесі практичної живої імплементації текстів підручника у вимірі сучасного суспільного життя. Отже, до такої співпраці запрошують Поліна Вербицька, Оксана Волошенюк, Ганна Горленко, Петро Кендзьор, Олександра Козорог, Наталія Маркус Іванівна, Людмила Махун, Ольга Педан-Слєпухіна, Святослав Ратушняк, Елла Ситник. Кожний розділ конкурсного підручника має інтерактивний відповідник на платформі «Нова доба». У вступі учні та учениці дізнаються, для чого їм потрібно вивчати предмет «Громадянська освіта», що саме вивчатимуть у цьому інтегрованому курсі та як працювати з підручником.
Дорогі друзі, вітаємо вас на онлайн-курсі з громадянської освіти. Цей онлайн-курс допоможе вам набути навиків активної участі у житті, критичного аналізу інформації, облаштування власного добробуту та усвідомлення себе громадянами та громадянками України. Матеріали цього курсу є свого роду підручником чи навіть путівником, який дає нам конкретні життєві поради. Але, на жаль, у ньому немає однозначних алгоритмів, як у точних науках. Це курс про дещо складніші системи, а саме про суспільні відносини у всій їх різноманітності та взаємодії. Предмету громадянська освіта не було у шкільні роки ваших батьків чи навіть старших братів і сестер. Мабуть, вже на рівні назви у вас виникають асоціації, про що йтиме мова. Про активну життєву позицію? Саме так. Про відповідальність перед іншими – безперечно. Але це ще далеко не все. Ми говоритимемо про те, що означає бути собою та про те, хто ми такі. Це курс про права та свободу людини, про вміння успішно комунікувати з різними людьми, про світ медіа і твій особистий блог, про твою громаду та нашу країну і світ загалом. Разом з тим, це курс про наше життя таким, яким воно є у всій його багатовимірності. Уроки курсу містять в собі відеоматеріали від кращих вчителів громадянської освіти України, експертів та експерток практиків, Обговорення, тести, додаткові ресурси та домашні завдання. Після безкоштовної реєстрації на платформі Citizen in U A ви в ролі учня, вчителя чи незалежного користувача отримаєте доступ до взаємопов'язаного середовища, де учень чи учениця може опановувати матеріал, спілкуватися з вчителем, однолітками класу чи інших міст України та відправляти виконані домашні завдання. А вчителі громадянської освіти, з свого боку, зможуть консультувати та перевіряти виконання завдань.
З першого розділу «Особистість та її ідентичність» учні дізнаються, що таке ідентичність і як вона формується, про соціалізацію, соціальні ролі й норми, про ціннісні орієнтири та суспільні цінності. У друкованому виданні вміщено ку ар-коди на матеріали платформи «Нова доба», аби здобувачі освіти могли їх оперативно підвантажити на свої гаджети. Темам підручника відповідають теми інтерактивної складової комплекту.
Вітаю! Ви знаєте, що людина ніколи не дізнається, чого вона насправді хоче і що їй найбільше потрібно, доки не з'ясує, хто вона є.
У розділі другому «Права і свободи людини» десятикласниці й десятикласники дізнаються історію прав людини, з'ясують, які права мають діти та як можуть їх захищати, як міжнародне гуманітарне право захищає людину в умовах війни.
Варто відмітити, що як і права людини, права дитини належать кожній дитині і не залежать від виконання нею обов'язків. Якщо дитина не виконує своїх обов'язків, її можуть покарати, наприклад, позбавивши заохочення чи привілеїв. Але ні в якому випадку не можна позбавляти прав. Отже, можемо підсумувати, що права дитини – це в загальному розумінні права людини. З тою лише відмінністю, що деякими правами діти починають користуватися в міру свого дорослішання і усвідомлення свого становища.
З розділу третього «Людина в соціокультурному просторі» учні дізнаються, що таке суспільство та в чому виявляється його полікультурний характер, як розпізнати стереотипи й протистояти дискримінації. У темі «Конфлікти в нашому житті» підлітки вчитимуться їх вирішувати, долати шлях від конфлікту до порозуміння. Також зрозуміють сутність та особливості комунікації в житті людини.
Полікультурне суспільство – це з одного боку наукова концепція, а з іншого – реальна суспільна практика співіснування представників різних культур в певній країні, населеному пункті, вулиці чи будинку. Для справжнього демократичного суспільства дуже важливо, щоб представники різних культурних меншин мали можливість на захист своїх прав.
Розділ четвертий «Демократичне суспільство та його цінності» покликаний пояснити учнівству, що таке демократія і народовладдя, яку роль відіграють політичні партії та громадські організації в розвитку демократії. Школярі з'ясують, що таке громадянське суспільство та які є умови і форми активної громадянської участі в житті суспільства. Учні дізнаються про значення громади в житті людини, суспільства й держави, про те, як захищати власні інтереси та як живе й урядує шкільна громада, для чого створюють дитячі й молодіжні громадські об'єднання.
Не стати об'єктом маніпуляцій, громадянам важливо свідомо ставитись до своєї участі у політичному житті держави.
Розділ п'ятий «Світ інформації та мас-медіа» допоможе розібратися, що таке мас-медіа та як воно впливає на людину й суспільство, як пов'язані медіа і демократія. Учні з'ясують, як медіа маніпулюють аудиторіями і провокують на конфлікти, для чого існують стандарти подання інформації та навіщо критичне мислення. Саме в цьому розділі ми говоритимемо з учнями про цифрову ідентичність в інтернеті та як убезпечити себе в віртуальному світі, особливо в умовах воєнного часу.
Як медіа провокують конфлікти? Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами ознайомимося із, без перебільшення, однією з найважливіших тем нашого курсу. Мова йде про роль медіа у провокуванні конфліктів. І ключовим питанням нашого заняття стане мова ворожнечі, невід'ємний елемент згаданої проблеми.
Шостий розділ розпочинаємо з тем, які допоможуть учням зрозуміти, для чого потрібна економіка, як забезпечити сталий розвиток та як працює ринкова економіка. Далі ми поговоримо про домашнє господарство та з'ясуємо, у чому полягає сутність підприємництва та що продається на ринку праці. В окремій темі старшокласники дізнаються, як корупція позбавляє нас можливостей, і наостанок ми спробуємо окреслити стан національної економіки та економіки домогосподарства під час війни.
Вітаю вас, друзі! Ми сьогодні починаємо вивчати новий розділ – економічний. Для чого в курсі «Громадянська освіта» включено цілий блок з економічної теорії? Що це таке взагалі економіка і яке вона значення має саме для вас?
Завершує підручник сьомий розділ «Україна, Європа, світ». Тут ми розглядатимемо питання загроз стабільному і безпечному існуванню сучасного світу, з'ясовуватимемо, якими є сучасні міжнародні відносини та як здійснюється співпраця в Європі та світі.
Звісно, не оминемо питання можливостей, які відкриваються Україні у співпраці з міжнародними організаціями, і як і чому відбувається процес європейської інтеграції, реалізується європейський вектор розвитку України. Останньою темою і розділу, і підручника є тема «Міжнародний вимір війни», актуальність якої складно переоцінити.
Вітаємо вас! Сьогодні ми поговоримо про те, яким чином міжнародні організації сприяють співробітництву у світі, збереженню миру та безпеки.
Наш підручник – це не лише сторінки з текстами, а цілісний комплекс, що доповнюється додатковими навчальними матеріалами, спеціально підготовленим відеосупроводом до кожного уроку, практичними заняттями в майстерні громадянина, тестами до кожного розділу, картками підсумкового оцінювання. Надзвичайно важливо, що нашими партнерами є спільноти учнів та вчителів України, котрі співпрацюють з нами впродовж кожного навчального року. Які ж методичні особливості підручника? Кожний параграф має однотипну структуру. Розпочинаємо роботу з актуалізації знань і вмінь учнівства. Досліджуємо, розуміємо, діємо. Іншими словами, ми пропонуємо на початку кожного параграфа вступну коротку дискусію з учнями на тему суспільного життя українців. Три-чотири навчальні модулі у межах певного параграфа мають на меті цілісно розглянути конкретне проблемне питання. Визначальним принципом організації навчання у системі громадянської освіти є практичний вимір. Задля цього автори пропонують цікаві інтерактивні вправи у кожному модулі. Додатковим, але не менш важливим структурним елементом підручника є так званий словничок термінів і понять, поданий як бокові врізки. Домашні завдання на сторінках підручника покликані закріпити на практиці отримані учнями знання і навички та перетворити їх на позитивний успішний досвід громадянської участі у своєму найближчому довкіллі – сім'ї, школі, місцевій громаді. Такий структурний елемент громадянська реклама, приміром бути справжнім українцем, означає покликаний формувати в школярів та школярок громадянські цінності. Навчайтеся з нами, разом цікаво й ефективно пройдемо відповідальний шлях громадянського зростання. Обирайте якість, досвід та інновації від Літера ел те де.